Рухаємося вище до Покровська. Що зараз ми тут спостерігаємо? Я раніше говорив, що видимим планом наших військ є спроби закріпитися в Мирнограді, розвантажити логістику Мирнограда з півночі в Родинському та Красному Лимані і бодай частково зачепитися за північні околиці Покровська. Що зараз є на цей, на цю мить? Ну, дуже вірогідно, що північні околиці Покровська ми все ж таки високоймовірно втрачаємо. Чому? Тому що окупанти фіксуються, та всюди фіксуються фактично, що тут, в Рівному фіксуються. Ця точка, ось ця конкретна точка, це точка, де здійснювало висадку головне управління розвідки, і зараз там підрозділ «Тінь» Shadow показує свої відео ураження противника по їхніх позиціях. Тобто і тут противник вже присутній. Все частіше і частіше російські військові міцно, скажімо так, фіксуються в західних, північно-західних, північних районах Покровська. В цій локації, де зараз от я показую кадри, де Shadow задає ударів, де ГУР висаджувався, там росіяни вже публікують свої відео, де вони фарбою на асфальті написали «Слава Росії». Це означає, що в них був час це написати, залишити ці надписи, якісь там звернення до Буданова публікують. Ну, тобто, високовірогідно, що вже й північні квартали Покровська поступово, поступово переходять під контроль російської армії. Хоча там були напередодні кадри зачистки від чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скеля» в північній частині Покровська, але знову ж таки це дуже такі ситуативні вилазки від наших штурмовиків. Загальна тенденція показує те, що ворог, на жаль, отримує ці зони контроля все більше і частіше і глобальніше над північними локаціями Покровська. Як його і фіксують, тобто ворога, ось тут і в районі логістики на Рівне. Щодо Мирнограда і його перспектив не беруся нічого говорити. Там зараз наші десантники виконують фантастичну роботу з оборонної операції і з операції розкриття флангів та підтримання логістики. Вдасться чи ні, ну, тут же ж не вангуванням будемо займатися. Наразі триває дуже жорстка та важка, насправді, робота в околицях Покровська. Хоча тут в Рівному вже навіть з'являються і кадри зачистки і знищення ворожих піхотинців, не стільки зачистки, скільки радше знищення ворожих піхотинців. тридцять восьма бригада морської піхоти показувала відповідні кадри на своїх офіційних ресурсах. Тому, вочевидь, весь цей план по отриманню бодай північної частини Покровська, а разом із ним і Мирнограда, ну, він навряд чи може бути зреалізований. Я про це раніше говорив, посилаючись, зокрема, і на аналітика інформаційного спротиву Костянтина Машовця, що, ну, вибачте, коли три армії тисне на наших кілька бригад, очікувати на геть позитивний сценарій, напевно, що, ну, не дуже м'яко кажучи, доводиться. На Костянтинівці ворог також тисне далі, продовжує на східні райони цього населеного пункту, цього вузла оборони, на східні квартали Костянтинівки. двадцять восьма механізована бригада, що тут тримає оборону, показувала відео, уже якраз таки зачисток. Ні, знову ж таки, неправильно казати зачисток. Зачистки – це коли вже пішли піхотинці і реально зачистили ту піхоту, яка кудись зайшла. Це працюють бомбери, працюють вампіри, які знищують ворожі позиції, які так ситуативно з'являються у східних районах уже Костянтинівки. Проте поки що повноцінні, скажімо так, бої за, за цей населений пункт ще, ще поки що, принаймні, не розпочалися. Але чим успішнішими будуть подальші здійснення операцій окупантів на Покровському напрямку, тим скоріше тут можуть з'явитися саме в Костянтинівці російські солдати. По Лиману та Сіверську зараз дещо менше новин, принаймні станом на зараз можна припускати, що вдалося загальмувати таке глобальному сенсі просування противника і його роботу операторів дронів у цій локації, тому що принаймні відсутність поганих новин – це вже хороша новина в тій ситуації, які ми зараз є. По Куп'янському фронту пройдімося теж по актуальних зведеннях. Ну, по-перше, з того, що є актуально нове, це захоплення противником Степової Новоселівки, яке було позначено на мапі Deep State, тобто це на лівобережжі Куп'янська, не згортання все ще оборони, все ще в межах цього вкрай складнючого плацдарму, який у нас залишається на лівобережжі річки Оскіл в цій зоні. Наші війська продовжують тримати оборону кількома підрозділами безпілотних військ та бригадами як Д Ш В, так і сухопутних частин, окремими батальйонами сухопутних бригад. Продовжується утримання цієї локації. Логістика через річку Оскіл тут це справа неможлива. Лише за переміщення через Оскіл, як інколи, ну, не знаю, жартують, не жартують бійці, але говорять, вже можна давати ордени за мужність. Але зрозуміло, що утримання цього району дозволяє продовжувати операцію по зачистці Куп'янська, тому що впаде цей район, Куп'янськ уже нам буде не втримати. Наразі певні надії на зачистку Куп'янська є, хоч я і не прихильник тих тез від президента про визначення реальних, чи як там він говорив, конкретних строків щодо зачистки Куп'янська. Я вважаю, що анонсування таких військових операцій, грубо кажучи, в прямому ефірі – це неправильна інформаційна стратегія. Але, тим не менше, справді зараз триває поступово, дуже повільна, але зачистка Куп'янська від ворожих військ. Просто треба розуміти, чому воно так довго йде. Знову ж таки, не факт, що воно зреалізується все сповна, але чому воно так довго йде? Тому що, за словами тих командирів, з ким мені доводилося спілкуватися, які командують, власне, якраз таки штурмовими підрозділами, вони кажуть, що для зачистки ну, п'ятиповерхового будинку потрібно щонайменше десь три дні. Тому що це не тільки дронами треба літати, це потрібно піхотинцями, ніжками, ризикуючи життям, шукаючи ворога по всій смузі відповідальності, зачищати кожен підвал, кожен будинок, кожен погреб, кожен сарай, взагалі будь-що, що може стати потенційним сховком для росіян. А в цих сховках в них може бути один, двоє, може бути ціле відділення окупантів, тому це дуже завжди небезпечні маневри, які поєднуються при цьому з тим, що ворог поливає кабами ці території просто безперестанно, так само контролює наше повітря своїми дронами, як і ми контролюємо. І це надзвичайно небезпечні дії, тому зачистка звичайного п'ятиповерхового будинку займає в середньому, ну, щонайменше три доби. Тому такий повільний рух, але все ж таки рух на позитив у Куп'янську у нас існує. Окрема тема, яку би я хотів підняти сьогодні на сам кінець огляду, це те, що я вже неодноразово про що говорив. Явище Рубікону, який суттєво, скажімо так, змінив малюнок подій на фронті. Рубікон, який почав працювати по наших пілотах, який почав навантажувати нашу лінію бойового зіткнення, який перемістив подекуди увагу наших пілотів з ураження тилів на увагу на передній край. Все це спонукає до думки про те, що нам конче необхідно в умовах нашої оборони отримати можливості по так званих мідлстрайкових ударах, тобто бити по ворожій логістиці дронами або ракетами, які мають, можуть покривати дальність сто, сто п'ятдесят, двісті до трьохсот кілометрів, і таким чином знищувати ворожу логістику. Адже значно пріоритетніше уразити вантажівку, яка підвозить там сотню дронів на передову, аніж потім намагатися протидіяти цій сотні дронів. Ця робота останнім часом, за рахунок того, що нам на фронті поробили пожежі рубіконівці, ця робота нами, ну, якщо була не провалена, то принаймні значно менше уваги до неї приділялося, концентрація уваги так розпорошувалася. Відповідно, в такому контексті мідлстрайкових дронів і ракет, що тішить, почали з'являтися принаймні навіть новини про те, що, можливо, цілком вірогідно, ймовірно, навіть ракети «Фламінго» почали застосовуватися по так званому прифронтів'ю. Принаймні таке відео вчора публікувалося силами нашої оборони, які показують, знову ж таки, високоймовірно запуск ракети еф пі п'ять від Firepoint «Фламінго». Це удар в ніч на тринадцяте листопада, тобто ніч на учора, підрозділами Сил оборони по декількох десятках об'єктів на території Російської Федерації та тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, в числі таких об'єктів, по яких летіли ракети і мідлстрайкові дрони, це Крим, це підприємство зберігання нафтопродуктів в особі, скажімо так, юридичній особі морський нефтяной термінал, стоянка гелікоптерів, місця зберігання і підготовки Б П Л А на аеродромі Кіровське, радіолокаційні станції в районі Євпаторії. Також у Запорізькій області наші війська завдали реально таких середньодальніх ударів в районі Бердянська по передових пунктах управління п'ятої загальновійськової армії та сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії. Що варто в цьому контексті додати? П'ята загальновійськова армія – це якраз та, що здійснює наступ у районі Гуляй-Поля. Крім цього, уражалися об'єкти на території Російської Федерації. Ну, тобто ця складова середньодальніх ударів, мідлстрайкових завдання ударів, вона трішечки у нас вже покращилася, трішечки розвивається. Не тільки «Фламінго», але й дрони-ракети типу «Барс» та дрон «Лютий» застосовувалися. Про це офіційно фактично повідомляв Генштаб. Тому я дуже сподіваюся, що зараз уже важко говорити про там наздоганяння цього паритету, але принаймні спроба в тому, щоб заскочити у цей вагон, зараз відбувається, і давайте принаймні спробуємо в цьому пошукати певний позитив. На тому я поставлю крапку в сьогоднішньому огляді. Подякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. На все добре та до нових зустрічей.